Все, Київ вже просипається, але людей ще дуже мало. 7:30 ранку, Мишка вже в садочок завезла. Зараз чоловік побіжав, візьме каву в Макдональдсі і завезе мене до кумасі. До куми у лікарню. Так що день почався. Всім гарного сьогодні дня. Щоб всі плани, все, що на сьогодні планувалося, вийшло, получилося, здійснилося. Все, проїхала. Бистріше, ніж кумася. Переживаю, буду чекати її. Все, вже вдома. О, так довго чекала там. В тій лікарні, ну, біля лікарні гуляли, переживала, що так довго, ну нічого. Все добре, так що сьогодні я буду спати спокійно. Все хорошо. Скоро за малим поїду, заберу, не знаю. Йому обіцяла на площадку, наверное, придеться сходити. Але після такого дощу, як у нас сьогодні пройшов, наверное, там все мокре. Але зараз сухо. Ну, сонце. Може, і висохне. Короче, наверное, сходим. Все равно надо зайти огірки, помідори купити. Короче, вчора я креветками налупилась. Потом налупилася тими персиками. А тепер я розумію, що я так не похудаю. Ні-ні-ні. Короче, сьогодні в мене все. Сьогодні просто салат. Огірок, помідори і спокійної ночі. Ніякого м'яса, нічого. Все. Ну, такі справи. Добре. Погнала за малим скоро. Ой, позвонила тільки що кумі. Час дня її привезли в палату. Вже 4:30. І ота медсестра чи санітарка, я ж не знаю, кожен їх по-своєму називає, ні разу не зайшла. Це як взагалі? Це що за отношення до людей? А якщо людині в туалет треба, чи вона хоче води випити, чи їй погано стало. Ну, це просто капець. Що за відношення до людей в наших лікарнях? Все, день завершився. Малий мене намучив. Після садика захотів Макдональдс. Їсти не хотів, хотів просто Макдональдс. Після Макдональдса прогулялись в магазин, купили хлопцям тортика. А я купила собі малесенький йогурт. Даже не йогурт, це, мабуть, як, ну, йогурт без нічого, без цукру, без вкусу, без нічого. Маленьку пляшечку випила, не знаю, буду я робити огірок з помідором салат, чи вже не буду. Наверное, трохи потім зроблю, бо їсти все одно хочеться.
На вулиці дощ іде. Дерева попадали сьогодні, звісно, страшне. З Мишком ми йшли, він хотів на качелю. А мені так надоїла та качеля, ну це невыносимо. Днями його катати на ті качелі, там цепи, руки так натираєш. Ну то Господь, мабуть, почув мої молитви. Упало на ту качелю сьогодні дерево. Качеля ціла, але до неї не підійдеш. Ну, коротше, Міша побачив, розстроївся. Я, поки він не бачив, обрадувалася. Да й прийшли додому. Так що зараз будемо відпочивати. <clears throat> Завтра Мишка в садочок, сама до куми з'їжджу, провідаю її, бо я знаю, в лікарні лежиш. Скучно. А як хтось приїжджає, зразу якось веселіше. Та й такі справи. Всім гарної, тихої, спокійної ночі. Всім па-па.